Ну а зараз перейдемо до інших подій. «Наближення медичних послуг до людей». Під таким гаслом у Галицькому районі напередодні Дня Незалежності було відкрито нову амбулаторію у селі Бовшів та реконструйовану у селі Комарів. На свято прибуло чимало гостей, серед яких був і перший заступник директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Микола Олінійчук.
На місці колишньої шкільної майстерні у селі Бовшів відтепер діятиме нова амбулаторія. На її створення, як розповів голова Галицької райдержадміністрації Григорій Івасишин, було затрачено близько 240 тисяч гривень. В новому медичному закладі створено 5 робочих місць, серед яких, як того вимагає час, сімейний лікар.
Раніше тут було приміщення шкільної майстерні, зараз приміщення облаштоване в школі буде, а тут ми зробили цей заклад для того, щоб звільнити приміщення для дошкільного навчального закладу, який у нас є в селі Бовшів, і там також було замало місця для того, щоб там можна було виховувати дві групи дітей. І тому зараз практично вирішилось тут питання і тут. І тут, і це дасть змогу, що тут буде працювати сімейний лікар з вищою освітою, будуть надаватися кращі якісні медичні послуги для громадян, жителів наших села Бовшів, в тому числі на виконання ініціатив президента по реформуванню галузі охорони здоров'я. Ми вже все-таки ближче наближаємо медичні послуги до нашого населення, до наших громадян.
Голова Галицької районної ради Петро Стрембіцький Бовшів назвав перспективним селом, у якому щороку щось нове відкривається. Але в першу чергу тут варто відзначити велику активність сільського голови Анни Очкур та громади села.
В районі є 42 голови районних, міських, селищних рад. Але таких, як Анна Йосипівна, є не дуже багато. І тому, Анна Йосипівна, я вам від районної ради, від депутатського корпусу дійсно дякую. Бо якщо ви замітили, що ми кожен рік отут щось перерізаємо якусь стрічку, то в клубі, то в сільській раді, тепер амбулаторії. Я надіюся, що в цій амбулаторії будуть працювати надзвичайно висококваліфіковані лікарі. Я то вірю, тому що обладнання воно буде поставлене, але обладнання без лікаря це є ніц.
Сільський голова Анна Очкур побажала односельчанам міцного здоров'я, щоб до нової амбулаторії приходили тільки для консультацій.
Нам усім міцного здоров'я, щоб сюди дійсно приходили тільки для консультацій, для профілактики. Люди не були хворі, бо дійсно село, у нас демографічна ситуація важка. У нас в цьому році померло 19 чоловік, народилося тільки 5. Це дійсно ситуація критична. І тому я бажаю нам всім, а медичному персоналу обов'язково, приділяти більше уваги нашим хворим, одиноким хворим. Тому що це біда не тільки нашого села, це біда нашого району, нашої України. І я би хотіла, аби ми всі разом докладали всіх зусиль, аби менше хворіли, аби більше народжувалися діти, здорові діти.
Після урочистого перерізання стрічки новостворену амбулаторію освятили. Перші відвідувачі не стримують емоцій, кажуть, для села це важлива подія.
Для села аж дуже велике.
Дякувати всім, хто всім брав участь. Най їм Бог дає здоров'я на довгі і благі літа.
Наразі в районі ще шість фельдшерсько-акушерських пунктів потребують капітального ремонту. Сьогодні уже відкрито оновлену амбулаторію в селі Комарів, на обслуговуванні якої чотири села із близько 300-тисячним населенням. Медична реформа повинна починатися із первинної ланки, переконаний перший заступник директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Микола Олінійчук. І цьому повинна сприяти влада на усіх рівнях.
І щойно я переконався, що тут обслуговує ця амбулаторія 2800 жителів, є два лікарі. Амбулаторія оновлена. Зараз проведені капітальні ремонти. Я бачу, тут душа медичних працівників є вже у кожному кабінеті, є відповідна робота, бо я поспілкувався і з головним лікарем, і лікарем загальної практики сімейної медицини. Оце є і те, що сьогодні потрібно в реформі. Можливо, десь є спекулювання сьогодні, що може, не то влада робить, десь старається знищити медицину. Я хочу ще раз підкреслити і скористатися нагодою, що ви мені задали таке питання сьогодні. Я думаю, що люди всі прекрасно розуміють, що не ліжко лікує хворого, а лікують технології і душа лікарська. 80% хворих починає лікуватися і завершує лікування на первинному рівні, це тобто в сімейного лікаря. А отих 20% в лікарнях мають бути створені умови, мають бути технології, має бути обладнання для того, щоб хворого прооперувати, щоб надати допомогу при невідкладних станах, при найтаких складніших захворюваннях, щоб можна було врятувати життя людині.